Європейська солідарність робить все, щоб допомогти країні досягти максимуму на міжнародному треку. І сьогодні я б хотів вам сказати, що внаслідок нашої активної діяльності Петро Порошенко і інші депутати нашої фракції запрошені на Міжпарламентську раду Україна-НАТО, яка відбудеться в Брюсселі наприкінці цього місяця. Окрім цього, Петро Порошенко, Ірина Геращенко, Марія Іонова та інші депутати нашої фракції запрошені на політичну асамблею Європейської народної партії, найбільшої родини партії в Європейському Союзі, від якої критично залежить підтримка України. Також Петро Порошенко і депутати нашої фракції вже запланували візит в Великобританію для того, щоб фіналізувати закупівлю броньованих авто та комплектуючих для FPV-дронів. І last but not least, Петро Порошенко та інші депутати нашої фракції також запрошені на Мюнхенську безпекову конференцію. І ми зробимо все під час цих міжнародних подій, щоб підтримка України тільки зростала. Хочу вам сказати, що відносно всіх цих відряджень документи на керівництво Верховної Ради були спрямовані завчасно. І сьогодні вранці ми зі здивуванням отримали листи від керівництва Верховної Ради, від спікера пана Стефанчука, в тому, що Петру Порошенку, ну давайте говорити відверто, фактично відмовлено в візиті в Брюссель на Міжпарламентську раду Україна-НАТО. Цього разу посилаються нібито на форму листа. Але хочу також повідомити, що сьогодні повторно були подані всі документи на керівництво Верховної Ради щодо цього відрядження, і ми щиро сподіваємося, що влада в країні буде тримати єдність, так само, як цю єдність тримає опозиція. Ми щиро сподіваємося, що влада і керівництво парламенту підтримають всі зусилля опозиції, бо яка різниця? За кордоном ми всі говоримо про Україну, ми всі говоримо на підтримку України і підтримують ці зусилля для того, щоб міжнародна підтримка, наша міжнародна допомога не просто не зменшилася, а була збільшена.
А ви знаєте, колеги, що Петро Порошенко ще наприкінці минулого року подав свої позови до суду щодо дій і керівництва парламенту, і щодо дій Державної прикордонної служби України. А я хочу вас поінформувати про те, що вже четверо депутатів Фракції «Європейська солідарність», зокрема Володимир Ар'єв, Олексій Гончаренко, Ірина Геращенко, Марія Іонова подали свої судові позови на дії спікера українського парламенту пана Стефанчука стосовно відмов або бездіяльності щодо надання дозволів на їхні міжнародні відрядження. Сьогодні аналогічний позов стосовно відмови чотирьох моїх відрядженнях протягом 4 місяців з вересня по грудень минулого року також подаю я разом з адвокатами до суду на пана Стефанчука. Ми дуже сподіваємося, що українські суди безсторонньо, справедливо і чесно розглядатимуть ці справи. І, очевидно, розуміємо, що далі на часі позови на обмежувальні додаткові нові ініціативи спікера Стефанчука і, власне, позови щодо його перевищення повноважень.